Безпека дітей – пріоритет громади. В Подільську ввели в експлуатацію нове радіаційне укриття для здобувачів освіти ліцею №6. Реалізація даного проєкту стала можливою завдяки тісній співпраці міської влади і народної депутатки Юлії Діденко та голови Одеської обласної ради Григорія Діденко. В процентному співвідношенні це 25% внеску міської влади і 75% з обласного бюджету. Це стало справжньою значущою подією для ліцеїстів та їх вчителів. Адже відтепер діти знову можуть навчатися в своєму улюбленому ліцеї.
Сховище дуже якісне, гарне, сучасне. Дякуємо, що про нас дбають, і нам тут дуже безпечно.
Це не просто захисна споруда, це місце, де діти зможуть перебувати в безпеці навіть в найскладніших умовах. Алгоритм дії відбувається наступним чином. Лунає сигнал тривоги, і діти з двох виходів, а саме наймолодші виходять з центрального, а старші з бічного, всі прямують в укриття, в якому існує два входи. Кожен клас чітко знає свій маршрут. Для спуску дітей з особливими потребами до укриття встановлена вертикальна підіймальна платформа. Отож всередині укриття кожен клас разом з вчителем займає відведені для них місця. Розраховано воно на 200 чоловік і відповідає всім сучасним вимогам безпеки та комфорту. В укритті є все необхідне для тривалого перебування, а саме запас води та їжі. Звісно ж, є вбиральні, до речі, і для дітей з особливими потребами. Є тут і рукомийники, і значний запас води. Тут діє сучасна система вентиляції та обігріву. Щодо протипожежної безпеки, в наявності є вогнегасники. В разі відключення світла спрацьовує аварійне освітлення. Звичайно ж, є медичний пункт, де в разі необхідності кваліфікована медсестра може надати необхідну допомогу. Черговий вчитель перевіряє кількість учнів в усіх класах і звітує директору.
Евакуація відбулася за 3 хвилини 16 секунд. В укритті всього 134 дітей та 22 працівника. Всі евакуювалися.
Для кожного класу розроблена папка з евакуації, у якій міститься список учнів з адресами і телефонами батьків, план евакуації також розроблений для кожного класу, маршрут евакуації, який розвішаний і по школі на видних місцях, щоб учні мали можливість евакуюватися. Для педагогічних працівників і техперсоналу розроблено алгоритм дій. Кожна людина під час свого робочого часу знає, як їй поводитися. В укритті призначені відповідальні особи, які теж знають свої посадові обов'язки і діють згідно розроблених інструкцій.
Отож, безпечне майбутнє всіх учасників освітнього процесу – це найголовніше завдання і держави, і міської влади, котрі прагнуть щасливого завтра українським дітям. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.